Друзі, всім привіт! В цьому відео розкажу вам, як зробити з звичайних прозорих фар от такі затемнені. Перед переглядом обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал. Всім приємного перегляду. В такому стані мікротріщинки, сколики. Це все забираємо і тонуємо. І що нам для цього потрібно? Лак, чорна фарба, глибокий чорний колір. чотири номера наждачки, сто вісімдесят, триста двадцять, чотириста, п'ятсот. Ситце для проціджування лаку і машинка. Погнали! Того, як ми заматували наші фари, протираємо їх від пилюки і протираємо їх антисиліконом. Обов'язково ще раз нагадую, антисиліконом протираємо поверхню для того, щоб обезжирити її. Ніякому разі не протираємо поверхню розчинником, щоб не пошкодити знову покриття фари, щоб воно не помутніло. Ну, коротше, щоб не знищити верхній шар оцього, оцього прозорого пластику. Тому що коли ми нанесемо е, розчинник на цю поверхню, він зразу помутніє і нам треба буде знову цю поверхню перемотовувати. Так, що ми робимо далі? По лаку. Лак ми розмішали разом з затверджувачем один до двох. І далі нам потрібно затонувати лак. Для цього ми використовуємо фарбу. Це є база глибокий чорний. Дивіться по чорному кольору, обов'язково брати глибокий чорний, тому що коли ви берете звичайний, там, ну, якийсь інакший від Toyota я брав і, ну, ще якийсь, вам може дати коричневий відтінок, воно буде дивитись не так гарно. Це має такий більш Не знаю, голубуватий відтінок, але коротше, коли ви її наносите, воно стає ну, таким жорстким чорним. Додаємо приблизно, ну, це вам потрібно пропорцію робити самим. У мене виходить сімдесят п'ять грам лаку. І додаю я приблизно, не знаю, біля десяти грам, може навіть менше фарби. Не десять грам, може п'ять грам фарби. Це все ми замішуємо. Так, замішуємо. І дивитесь по стінках оцього, по, по, по стінках мірного стакана. Що у вас приблизно буде виходити, коли ви покриєте одним слоєм. Так, це, по-моєму, ще замало. Добавляєте ще. От таке у нас приблизно буде получатись при покритті одним шаром. Тонувати сильно не хочу, тому що, ну, там в разі машину чи за кордон гнати, чи що, щоб не прийшлось потім це все стирати. Буде таке, можна сказати, два рази по краях і один шар посередині. От така у нас має бути картина. Плюс-мінус. Йдемо далі. Далі обклеїли отак фару. Це ми все обезжирили. Зараз, зараз беремо антистатичну тряпку, протираємо від пилюки і це все покриваємо лаком. Такі фари получились.